Енергетичну систему нашої держави. Зараз з нами на відеозв'язку є Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Чуєте нас?
Героям слава, чую. Раз.
От давайте поспілкуємось, зокрема, про події сьогодення, тому що, як мінімум, там за сьогодні і за вчора є там ряд тих новин, які викликають чимало запитань в українців. Зокрема, таким резонансною подією стало те, що президент України Володимир Зеленський полетів до Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, Сполучені Штати Америки в відповідь також повідомили про те, що готують новий пакет воєнної допомоги на один і вісім мільярда доларів, і зазначили також про те, що в цьому пакеті будуть безпосередньо системи «Петріот», системи протиповітряної оборони. Чимало ми вже щодо них спілкувались, але тим не менш, спілкуючись також з одним із військових оглядачів, він зазначив про те, що «Петріот» – це не найкращі системи, але одні із найкращих. Пане Петре, хотів запитати знову ж таки, в яких цілях найбільше використовують системи протиповітряної оборони «Петріот»?
Ну, я би сказав, що Петріот таки одні з найкращих систем, просто є ще краще. Отак, на мій погляд, буде коректніше, бо є такі, скажімо, протиповітряні системи, як ТЕД американська. Це дійсно унікальна машина, яка збиває практично все в радіусі двохсот кілометрів, але, підкреслю, одна установка, тобто одна машина, коштує два з половиною мільярди доларів. А е, обчислююча машина, командна машина, коштує поза шістсот мільйонів доларів. Ми маємо розуміти, що сам по собі зенітно-ракетний комплекс без машини, котра обчислює аеродинамічні і балістичні цілі, нічого не важить. Усе ж таки, на мій погляд, Петріот доволі серйозна машина, плюс Петріот має доволі непоганий бойовий досвід ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Ірак запускав по Ізраїлю і по Кувейту ще старенькі радянські ракети Р сімнадцять Ельбрус, або їх, як ще називають, СКАД, і доволі високий коефіцієнт збивання у межах сімдесят відсотків. На той час, тридцять років тому, це неймовірно багато. Технології на місці не стоять, вони нескінченно розвиваються, і унікальність Патріота полягає в тому, що на відстані до ста - ста двадцяти кілометрів він може взяти практично будь-яку аеродинамічну ціль, а на відстані до шістдесяти кілометрів може взяти навіть балістичну ціль. Бойова частина до дев'яноста кілограмів, це доволі серйозно. Ну і найголовніше, це система управління і ведення вогню. Плюс, як би це дивно не звучало, що ця машина доволі складна в інтеграції до нашої П П О, але якщо вже ми маємо підтверджену інформацію, що вони надходять, маємо розуміти, що робота стосовно її інтеграції вже проведена. І навіть одна батарея, а батарея може обчислятися від трьох до восьми машин, три машини множимо на чотири – це дванадцять ракет, якщо вісім, то це вже є тридцять дві ракети. Це насправді дуже непогано, якась частина нашого неба суттєво прикриється і суттєво покращиться. І це, направду, не може не тішити. Але маємо пам'ятати головне і фундаментальне правило. Навіть якщо всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля зібрати в Україні, поставити їх біля кожного куща, На сто відсотків небо не закривається. Це ілюзія, яку не можна нам самим собі створювати. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи, котрі працюють з дві тисячі дванадцятого року з коефіцієнтом успішності поза чотириста збитих об'єктів. І, до речі, палестинці нічого не можуть кращого запустити у бік Ізраїлю, як кустарні снаряди із двигуном, і це і є їхні ракети, усе рівно допускають прорив оборони. Тому, попри все, попри хороші новини, котрі надходять, і рівень збивання однозначно зросте, пам'ятаємо, працюють чи мопеди, чи протиповітряна оборона, дбаємо про свою безпеку.
Пане Петре, а на вашу думку, куди саме буде інтегрована ця система протиповітряної і протиракетної оборони фактично на території нашої держави? Тому що, наскільки мені відомо, Сполучені Штати Америки їх використовують саме для захисту військових об'єктів, таких як авіабаз.
Ну, насправді, давайте ми не будемо навіть пробувати цю тему розвивати. Я би зразу хотів дати сигнал, що некоректно на це говорити. Вона буде поставлена там, де вона найбільш потрібна. Як тільки ми елементарний аналіз проведемо, противник розбере кожне наше слово і буде мати за честь уполювати хоча б одну таку установку. Абсолютно неперспективна тема до діалогу і взагалі до аналізу. Дають прекрасно. Де буде працювати, там і буде працювати.
Цілком слушно, повністю з вами погоджуюсь. Е, знову ж таки, чи можемо ми говорити про те, що, е, до прикладу, постачання протиракетних систем «Петріот» Україні – це такий от перший крок на шляху до того, аби Україна також отримувала і певні е, сучасні літаки або більш сучаснішу зброю? До прикладу, так само ці новітні танки, які необхідні на передовій.
Мій погляд, що, до, що наростання якісної зброї в Україні буде неминуче. Я сповнений оптимізму, що сто мільйонів доларів, котрі Конгрес С Ш А вкотре підкреслюю і на, на вашому майданчику в тому числі, виділивши у червні місяці, цільово уже використовують. От по факту. Питання лише коли, в якій кількості і які авіаційні комплекси до нас надійдуть.
Так.
Я є глобальним прихильником. Я знову на зв'язку. Я знову на зв'язку.
Пане Петре, чуємо вас, прошу, продовжуйте.
Я зараз зупинився на еф шістнадцять. еф шістнадцять наймасовіша машина четвертого покоління, а еф п'ятнадцять одна із найвдаліших. І чому я прихильник саме американських комплексів, хоча, скажімо, ті самі е, шведські е, джес тридцять дев'ять Gripen також доволі хороші машини, чи французький Діфалт е, Рафаль, чи нім-, німецький Торнадо, чи Євроконцерн Євротанфун, все це добре, але є нюанс. Літак сам по собі, він це важливо, але найважливіше це логістика, це забезпечення його роботи. А це фундаментальний момент, бо це горизонтальні зв'язки з країною-виробником. І це дуже важить, тому що приїде багато інструкторів, буде розгалужена система обслуговування, а отже це все гроші. І вони обов'язково будуть притікати в Україну. Навіть такі банальні р-, речі, як людям треба споживати їжу і де й жити, а це вже горизонтальні зв'язки. І, на мій погляд, ми мусимо розвивати не тільки класичні дипломатичні, воєнно-технічні стосунки з головним нашим світовим партнером Сполученими Штатами Америки, а і горизонтальні в тому числі. І оця якась певна кількість машин, а якщо вони і надійдуть, то це як мінімум ескадрилья, а це від восьми до дванадцяти машин, а може і кілька полків, а полк може бути і до шістдесяти машин. Отже, це серйозне зрощування нашого потенціалу. Чи цей момент прийде, на сто відсотків упевнений, так. Лишень не знаю, коли. Американці по-своєму дивляться на всі ці процеси, і ми не відмінимо їхню специфіку мислення.
Пане Петре, також була інформація про те, що Великобританія передає нам певні керовані ракети, які також зможуть вражати цілі, ну, на доволі таки пристойній дальності, і це буде максимально точні ракети, тобто з максимально точним і чітким наведенням. І також була інформація сьогодні про те, що Україна безпосередньо отримає, там буде спілкуватись, точніше, під час візиту з президента України до Сполучених Штатів Америки буде спілкуватися також про те, аби нам надали атакамси з більшим радіусом дії. Давайте спочатку щодо тих ракет, які безпосередньо передає Велика Британія, чи зможемо ми використовувати їх на тих літаках, які є наразі у нас, чи це все ж таки вже також от якесь відхилення до того, що Україна отримає більш сучасні літаки?
Давайте знову ми розберемося, а що ж передасть нам Великобританія. На мій погляд, у відкритих джерелах йдеться про таку їхню ракету повітря-земля Брімстоун із дальністю завдання ударів до шістдесяти кілометрів. Якщо ця розмова почалася, отже, якась робота до інтеграції їх у наші діючі авіаційні комплекси, думаю, у першу чергу Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім робота ведеться. Плюс хочу нагадати, що така унікальна ракета проривання радіолокаційної оборони е, противника, як ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, інтегрована у наші Міг двадцять дев'ять. Отже, ми можемо робити такий загальний висновок, що і тут проведена певна якась робота. Але Брімстоун унікальні тим, що вони мають конфігурацію не тільки у режимі повітря-земля, а і в повітрі земля-земля. Тобто запускаються із спеціальних установок, із звичайних вантажівок чи навіть пікапів, із дальністю, правда, суттєво ближчою нанесення ураження у межах десяти-дванадцяти кілометрів, але у цій війні вже є що якнайменше два випадки підбивання саме цією зброєю російських танків. Це те, що підтверджено, це те, що у відкритій частині, і те, що ми знаємо. От думаю, що Брім, Брімстоун два набагато краща і серйозніша ракета десь уже у дорозі, і однозначно будь-яка одиниця техніки, котра пер-, попадає під його прицілювання, приречена як така. Це такий собі своєрідний покращений Джавелін із більш дальнім, дальньою, із більш дальним способом дії. Тепер вертаюся до ем джі ем сто сорок, здається, Атакамс, це оця так звана армійська тактична ракетна установка. Ну, насправді дуже серйозна ракета, її унікальність у тому, що вона може запускатися із ем сто сорок два «Хаймарс», із ем двісті сімдесят, в тому числі із нанесенням ударів до трьохсот кілометрів. Інерціальна система наведення, тобто противник не зможе повноцінно поставити будь-які перешкоди для неї, і ціль, котра під неї попадає, в обов'язковому порядку буде знищена. Ну, а триста кілометрів для, для нас це доволі серйозно і суттєво. Нагадаю, що зараз під Бахмутом, де точаться дуже важкі бої, і їхній залізничний вузол, який знаходиться у Дебальцево, серйозно загрожений, то «Хаймарс» працює на вісімдесят чотири кілометри. Загальний висновок з усього, що відбувається. Такої кількості зброї і озброєння, яку отримала Україна ось уже за майже десять місяців війни з часів першого ленд-лізу, тобто з часів Другої світової війни, не зазнавала ні одна країна. Підкреслю, ні одна. Це щось феноменальне. За запасами еф джі ем сто сорок вісім Javelin ми вже друга країна у світі. А за запасами реактивних систем залпового вогню, які вже я згадував, ми четверта країна у світі. дванадцять класів ствольної артилерії, чотири реактивні системи залпового вогню. А про ручні протитанкові гранатомети різних класів можна прочитати окрему лекцію.
Пане Петре, також давайте обговоримо події, які відбуваються на білорусько-українському кордоні, тому що насправді останнім часом чимало там різних дій відбувається з білоруської сторони. Ми знаємо про те, що там російські військові і білоруські військові проходять певне військове злагодження. Бачили також про те, як Білорусь там відправляла техніку ближче до кордону з Україною. Знову ж таки, це були там військові машини, скажімо так, вантажівки, бензовози. Але тим не менш, вчора з'явилось також відео. Telegram-канал «Білоруський Гаюн» е, опублікував це відео про те, що їхали залізницею танки ближче до кордону з Україною, але потім вони спростували цю інформацію, видали це відео, зауваживши про те, що воно там надійшло неперевіреними даними, умовно кажучи. Як, на вашу думку, розвиваються події на білорусько-українському кордоні і наскільки великою ймовірність вторгнення є там найближчим часом з боку Білорусі, так само і білоруських військових у складі армії Р Ф на територію нашої держави, зокрема на київському напрямку?
Давайте розберемо це питання на три частини. Почну із такої деякої наукової філософії. Великий китайський мислитель воєнний Сунь Цзи свого часу стверджував, не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба зробити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною. І переходимо до ціни. Якщо вони і зроблять цей акт суїциду, а це буде акт суїциду, по-іншому я його не називаю, буде непереливки. І тепер вертаємося до головного вислову Нікола Макіавеллі, великого італійського мислителя. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. От давайте ми проаналізуємо, як було на початку цієї війни. Величезний корпус з Білорусі російський, а я думаю, там були і білоруські підрозділи, таки вторгся в Україну на початку цієї війни, зайшли у Чорнобильську зону і навіть викопали шанці у так званому Рудому лісі. І що? Ми тоді були не підготовлені, ми тоді не чекали удару, і все ж таки ми зуміли їх вибити. То тепер, після того, як все там уже заміновано, зафортифіковано, Україна створила таку собі новітню лінію Маннергейма, до речі, суттєво кращу і потужнішу, на що вони можуть розраховувати. На цю хвилину у них є зосереджено у межах п'ятнадцять тисяч особового складу. Це три механізовані бригади, або за старими радянськими показниками, це штатна механізована дивізія. Для того, щоб хоч якось, хоч якось мати шанси на успіх, їм треба не менше сімдесяти п'яти батальйонних тактичних груп або повноцінний сорокатисячний корпус. Повноцінний сорокатисячний корпус – це вісімсот двадцять п'ять танків, це дві з половиною тисячі броньованих машин, це до дев'ятсот стволів артилерії і, найголовніше, це авіаційне прикриття. Якщо на початку цієї війни щонайменше до сорока одиниць, скажімо, Ка п'ятдесят два влетіло в територію, в, на територію України і здійснили там певні бомбово-ракетні пуски, то зараз гарантую на сто відсотків усе, що залетить, буде збито не на дев'яносто дев'ять, а на сто відсотків. У нас є проблематика тільки з крилатими і балістичними рак-, ракетами, а у, у частині гвинтокрилів і літаків зіб'ємо усе. Отже, авіаційного прикриття не буде. Такий корпус на цю хвилину не нарощений, ні артилерії, ні броньованих машин, ні танків у достатній кількості нема, то на що вони розраховують? Як на мій погляд, класична інформаційно-психологічна операція з дуже, направді, зрозумілою метою якомога сильніше сіяти паніку серед населення України і здійснювати на нас психологічний тиск. Ну, в такий спосіб хай і діють. Але не можна відміняти божевілля росіян. Як казав великий Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії, і кинути кілька, навіть десятків тисяч людей на убій вони все ж таки зможуть. Бо в їхньому розумінні це відволіче якісь сили і засоби від того самого Бахмута, і, можливо, вони на там тій ділянці фронту отримають якусь перевагу. В загальному підсумку, що б вони не зробили, хід війни не переламає, тільки відтермінує. От все, що треба розуміти.
Пане Петре, а скільки необхідно часу росіянам, аби наростити, знову ж таки, отой потенціал, щоб хоча б трішечки якось було комфортніше, ну, знову ж таки, там, їм наступати на київському напрямку, і чи є у них зараз можливості нарощувати цей потенціал?
Наростити оцей потенціал, який я проговорив, вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і дев'ятсот одиниць ствольної артилерії, ну це щонайменше три-чотири місяці. Але знову ж таки, а що ж у росіян є на цю хвилину? Давайте розбираємося із танками. На старті цієї війни вони мали у межах трьох тисяч чотирьохсот танків різних модифікацій, починаючи від Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т вісімдесят чотири і найсучасніші Т дев'яносто. На цю хвилину майже три тисячі знищено. Майже три тисячі. Це практично дев'яносто відсотків всього того, що вони мали. Радянський Союз за всю війну в Афганістані утратив сто сорок сім танків. Ну це насправді дуже серйозно. Та тепер по бойових броньованих машинах. На початок цієї війни усіх класів машин, починаючи від Б М П один, Б М П два і закінчуючи там, скажімо, такими рідкісними машинами, як бойова машина підтримки танків «Термінатор», отого всього разом їх було у межах чотирнадцяти з половиною, максимум п'ятнадцять тисяч. шість тисяч уже знищено як таких. Реактивні системи залпового вогню. У межах п'ятисот машин мали Б М двадцять один «Град», у межах трьохсот машин мали Б М двадцять сім «Ураган» і у межах ста машин мали Б М тридцять «Смерч», найсерйозніша їхня машина, плюс найновіші модифікації, там в них є «Тайфун С», «Тайфун Г», це окрема е, тема для розмови. Більше чотирьохсот машин половину ми знищили. До шести з половиною тисячі артилерійських, перепрошую, п'яти з половиною в них було. Майже дві тисячі ми, ми, ми знищили. Є три тисячі. Питання, де брати нову техніку? Та нема де. Лінія з виробництва Т сімдесят два здеградувала, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виробництву не підлягає. Від, відновленню не підлягає. Але разом з тим, от тепер буде най, найсерйозніша розмова. Поза десять-дванадцять тисяч танків різних модифікацій, в першу чергу Т шістдесят два, Т п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять і навіть Т тридцять чотири, дванадцять тисяч у них є. Це дуже багато. Так, вони йдуть за методом канібалізму. Беруть два, три, чотири танки і з них роблять один боєздатний. Але якщо навіть умовно дванадцять тисяч поділити на три, то вже маємо ще чотири тисячі. Це дуже багато, підкреслю. І цей танк буде їхати, і він буде убивати, він буде нищити. Автоматів Калашникова за всю історію Радянський Союз виготовив понад сто мільйонів одиниць. Звичайно, це на весь світ, це не тільки для них. Але кілька сотень тисяч, а то й мільйонів вони ще мають. Ер пе ге дев'ять – сім мільйонів, протитанкова граната ер пе ге вісімнадцять – півтори мільйона. І так далі, і тому подібне. Довго можу про це все розповідати. Озброїти свого смертника звичайною рушницею Мосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року їх виробили тридцять сім мільйонів, кілька мільйонів точно ще мають на складах. Дати їм мінімальний боєкомплект у п'ять-двадцять патронів, дві гранати і ем пе ел п'ятдесят, саперну лопатку, те, що ми називають, і кинути на убій вони можуть. І я проведу такий метафоричний приклад, може він трошки негарний, але дуже зрозумілий. Українець – це людина, озброєна високоякісною рушницею, скажімо, там Ремінгтон сімсот з лазерно-оптичним прицілом і тепловізором. А наш противник – це людина із сокирою. Але В нас на одного воїна приходиться п'ять, шість, сім, подекуди п'ятнадцять, а то й двадцять отаких, отаких ось неандертальців. Цю рушницю банально треба встигати перезаряджати. А це час і ресурси. І так не буває, що одні наступають і несуть втрати, а інші обороняються і втрат немає. Це війна. На війні є втрати з обох боків. Отака вона реальна ситуація. А розуміючи, що противник буде битися на смерть, він кидатиме у бій все нові і нові м'ясеві хвилі. Нам не випадає поки що видихати.
На початку минулої відповіді ви зазначили цитату одного з китайських філософів, і, зокрема, тема Китаю також сьогодні актуальна, тому що ми знаємо, що Дмитро Медведєв зустрічався з президентом Китаю Сі Цзіньпінем, і, зокрема, там є певний ряд таких, умовно кажучи, зустрічей, підсумків цієї зустрічі, так, і, зокрема, одні з них це те, що Китай сподівається, що всі сторони української кризи зберігатимуть стриманість і вирішать проблему безпеки дипломатичними шляхами. І один найрезонансніший, як на мене, такий висновок, це те, що Комуністична партія Китаю та Єдина Росія нібито зможуть сприяти спілкуванню для поглибленої стратегічної співпраці між Китаєм та Ер Еф. На вашу думку, чи може тут іти мова про якесь спільне виготовлення, до прикладу, зброї, чи візьме Китай все ж таки участь саме в постачанні зброї Російській Федерації?
На мій погляд, прямого постачання китайців зброї не буде. Попри те, що китайський дракон прокинувся і вже прагне великої світової гегемонії, і ми насправді у наш ході цієї російсько-української війни ми пропустили цей момент, бо буквально трохи більше місяця тому Сі Цзіньпін у прямому ефірі арештував свого попередника Ху Цзіньтао. Це безпрецедентне явище. Як його треба розуміти? Тобто народився новий червоний імператор. Як свого часу засновник імперії Тимуридів Тамерлан висловився, що світу потрібна владика і ним буду я. От, на мій погляд, Сі Цзіньпін уже міряє на себе ці шати. Насправді це доволі небезпечна тенденція. Чому Медведєв прибув і про, ну, є від, від, ми ж маємо розуміти, що є відкрита частина, про що вони говорять, а є в обов'язковому порядку закрита частина. От вона там. Чому він прибув? Я поясню свою позицію. Ми всі вже дуже багато говоримо про Іран і зламали безліч списів навколо нього, а чи дасть Іран балістичні ракети, чи не дасть. Мені видається, ще раз, це аналітичне вгадування, це конструкція, модель. Я не знаю, як було насправді, я лише міскую із точки зору здорового глузду і розуміння глибокої геополітики. Мені видається, що під час джі двадцять Джо Байден і Сі Цзіньпін таки досягнули певного компромісу, порозуміння, чи як би ми це явище назвали, в частині, щоб Іран не надавав Російській Федерації балістичні ракети. Тому що Китай єдина країна на планеті Земля, котра може вплинути на Іран. Більше на них вплинути ніхто не може. Більше того, воєнно-промисловий комплекс Ірану є нічим іншим, як насправді продовженням китайського. Саме китайці допомогли їм збудувати оцей доволі непоганий воєнно-промисловий комплекс, як на країну під санкціями. Так от, мій погляд видається, що Медведєв якраз і приїхав пробувати розторгуватися У цій частині, щоб все ж таки Китай посилив, чи навпаки послабив, важко сказати, свою дію на Іран, щоб Іран таки пішов на зустріч росіянам по, в частині надання балістичних ракет. Чим це все закінчиться, мені дуже важко сказати. Але маємо розуміти найголовніший висновок. Росія вже однозначно не третій гравець, яким вона себе вважала. Росія вже однозначно молодший партнер Китаю. Питання лише, як Китай буде розігрувати російську карту. Бо маємо дуже добре усвідомлювати, що розвал Росії дуже проблематичний в першу чергу для англосаксів, бо тоді величезний порожній Сибір, де гігантські матеріальні ресурси відходять до Китаю. А як відомо, апетит приходить під час їжі. Чи Медведєв чогось добився, на мій погляд, зараз ні. Поки там декларативні заяви, я поки що не бачу якихось суттєвих порухів у частині надання зброї. Чи може таке бути? Чому ні? Теж відміняти не можна. Але у загальному підсумку Російська Федерація у зоні стратегічної самотності і намагається знайти хоч якихось союзників. Чи буде ним Китай? Скоріше ні, ніж так. В В П Китаю двадцять сім трильйонів доларів, а В В П Євроатлантичного блоку сорок шість трильйонів доларів. І Китай повністю інтегрований у, у світову економіку. Навіщо йому різати гілку, на якій він сидить, важко сказати. Разом з тим, феномен влади і феномен власних стратегічних ініціатив і захисту національних інтересів ніхто не відміняв. Світ дуже динамічний, а коаліції можуть мати дуже різну конфігурацію.
Пане Петре, дякую вам за те, що доєдналися, дали такий об'єктивний аналіз тих подій, які відбуваються, і, зокрема, також озброєння, якого ми маємо, яке ми будемо отримувати від наших міжнародних партнерів. Нагадаю, з нами на відеозв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Ще раз дякую за те.